Олена Хріненко, мама школярки Діани з села Суботці, п'ятий рік відвідує у Кропивницькому судові засідання у справі про вбивство доньки. 16-річна дівчина зникла у ніч на 25 серпня 2018 року після святкування Дня Незалежності. Останки школярки знайшли наприкінці березня 2019-го. За півроку затримали підозрюваного у вбивстві. Розшукали його у Польщі.
Сторона захисту підозрюваного затягує судові процеси.
Засідання у Кіровському суді Кропивницького починають з затримкою на годину. Адвокат обвинуваченого Олександр Урсаленко у призначений час очікує підзахисного зі слідчого ізолятора.
Сьогодні зайнятий зал, всі сидять тут. Це такий порядок, от назначено на 10 годин.
Адвокат обвинувачуваного Миколи Середніцького заявив про відвід двох суддів, присяжних та прокурора.
Коли нужно було Середніцького сюди заграти, то всі 40 з чимсь там 9 свідків потрібні були на тих засіданнях, коли приймалось рішення, запобіжний захід. А сьогодні не треба, тому що всі вірять прокурора, що щось робиться. Упереджене. Потерпіла проводить порушення в залі суду, реагування ніякого.
Суд усі заяви про відвід відхилив.
Відсутні будь-які порушення вимог КПК, що могли б свідчити про упередженість головуючого. Ухвала оскарженню не підлягає.
Обвинувачуваний своєї провини не визнає, вважає, що заявами про відводи не перешкоджає судовому процесу.
Якщо сторона обвинувачення вважає, що відводи – це причина для того, щоб затягнути судове засідання, опять-таки я вважаю, що це припущення є ошибочним. Чому? Тому що ми заявляємо відводи, ну, і хочемо все-таки добитись того, щоб склад суду був неупереджений.
Під час засідання переглянули частину відеодоказів. На них слідчі дії з поля, де у березні 2019 року за 12 кілометрів від Суботців знайшли людські рештки, розповів прокурор Костянтин Клюкін.
Огляду місця події від 26.03.19 року, <clears throat> саме біля селища Нова Поляна, там, де було виявлено рештки скелетованого трупу, який належав, в подальшому було встановлено потерпілій Хріненко Діані.
Каже, будуть вивчати всі відеодокази під час наступних засідань. Миколі Середніцькому продовжили на 2 місяці строк тримання під вартою. Якщо провину доведуть, йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.